Всім привіт! І це огляд мого нового пилососа. Поїхали! Що я по ньому можу сказати? Це акумуляторний пилосос без, як ви бачите, без усяких оцих непотрібних проводів, без додаткових шлангів, чисто механічний. І давайте зараз по ньому пройдемося наглядно. Пилосос має висувну модель, акумулятор, висувний акумулятор, який нажимається отак от і знімається. Опа, отакий акумулятор. Так само вдягається, так само. Бачите, ось хоп. Береться так, хоп. Ну, я не попадаю. Оп, ось встановилось. Так само має отаку хранення таке. Теж знімається через кнопочку ось. Винімається, нажимається на це, це винімається і випускається. Так само має механічну трубку та турбощітку, яка дуже легко контролюється. Наприклад, отак. Це вона отак. Ти береш отак водиш, отак водиш. Оп, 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 оп. І вона під тебе підстрається, будь ласка. Цей пилосос підтримує як такі рівні поверхні, як лінолеум, що там іще плитка, так і предназначено спеціально для килимів. Для килимів такого типу, наприклад, як у мене. Це може бути отакий.
Який він засраний, як ви бачите. Зараз я вам покажу, як його. Ну, це бачите, ось, ну, це як убрати. Ну, типу, бачите, воно невеличке, бачите, ворсинки дуже маленькі. Я зараз вам покажу, як воно вбирає.
Воно має три режими. Ось повільний, середній та турбо. В залежності від режиму швидше сідає, звісно, скільки я вам скажу, звісно, сідає швидше ваш пилосос. Цей пилосос. Наприклад, ви включили турборежим, турборежиму хватає на 40 хвилин. Ви включили середній режим, середній режим хватає на 50 хвилин. Ви включили сильний режим, сильний режим хватає буквально десь на годину. Даний пилосос повинно хватати по заявам самого виробника приблизно на годину. Або безперервне використання, або, якщо не помиляюсь, 45 хвилин. Це я точно не пам'ятаю, я кажу цифри, які я раніше запоминав. Зразу покажу мінуси, сходу, зразу покажу мінуси, які я тільки що побачив. Ну, наприклад, це те, що щітка, бачите, турбощітка вже не їде. Якщо включити, підняти, просто включити, вона, бачите, працює.
Якщо виключити, вона гопа не працює. Що це таке, непонятно. Хоча воно чистилося і все було хорошо. Воно прибиралося повністю чистилося. Як ви бачите, ну тут тканин таких явних немає. Єдине, що плюс, оце нагадує карбонову цю. Чи це карбонова настояща, я не знаю. Чи це воно, ну, типа, виглядає отак. Ну, це пластик, але виглядає, знаєте, як карбон, достатньо солідно. Шланг у нас от такий от, який може розвертатися на любу позицію, яку вам треба. Вверх, отак от вниз і так далі. Розбирається він теж доволі легко. Зараз я вам покажу на своєму прикладі. Поїхали. Одною рукою буде важко, тому зараз попробуємо по-другому.
Так, я ставлю на свою китайську лампу, яка є як і тримач, і буду при вас розбирати. Наприклад, що нам треба? Хочемо ми, наприклад, зняти цю трубку, змінити насадку. Опа, нажали на цю кнопочку, воно виїхало, взяли, пройшлися, готово. Знімаємо. Чикс, ляп, готово. Надягаємо. Чик-чик, готово. Заряджаємо. Опа, зараз я вам покажу зарядочку. Швидесенько біжу. Ось наша зарядка. Як ми робимо? Опа. Ставимо, блін, сюди, по барабану. Мене не видно, але ладно, дивіться. Показую. Оп. Ну, все видно. Ось. Чикс, провод, блочок. Я знайшов перший попавшийся собі, який захотів. Вуаля! А воно заряджається. Ого, нічого собі. Надо мені різко зняти, хочу попилососити. Що делать? Все, готово. Ставимо сюди. Розібрали це. Хочемо змінити насадочку. Надо нам зняти трубощітку, нам не потрібна трубощиточка. Оп, чикс. Надо надягнути трубощіточку. Надо надягнути цю штучечку. О, оп, чикс. Дивіться уважно. Тут є петелечки, бачите? Ось петелечки такі. Петелечки такі. Опа. Бачите, хоп. А не попасти. Я не можу, тому що мені одною рукою важко. Готово. Чикс. Чикс. Готово. Який плюс? Ну це майже як Dyson, але економ варіант. Я хотів сказати, що він має свої підсвіточку, що дуже є добре, не в всіх моделях вона підтримується. Це китайщина, але ладно, нам типа по барабану, знаєте, нам типа як типа електровіник замість віника це те, що треба. І давайте я вам зараз покажу, як вона наглядно працює. Давайте я зараз покажу і вблизі, і потім. Погнали.
Забилося, що робить? Знімаємо. Це сюди, йдемо за мусорником. Йдемо за мусорником. Обана, появився мусорник. Рак, сюди нахер пошло. Беремо мусорник, тащим сюди. Ляп. Опа, нам треба зняти цю фігню. Дивіться, супер спец, одною рукою. Оп, чікс, готово. А як тепер викинуть? А нам ж треба тепер якось викинуть. А воно не витягується. Ай-яй-яй-яй-яй. А ми робимо дуже просто. Ми зараз поставимо телефон. Ну, зараз ми поставимо секунду. Поставив так телефон. Мене видно, надіюсь, да. Оп, дивіться. Отак от штучка тут є, дивіться. Опа, бачите? Берем, тянемо вниз. Оп. Чікс. Ляпс. Нічого нема. Чікс. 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 Чікс.
І так, що у нас з плюсів в нас є? Він дуже класний, дуже компактний, не треба розбирати в моєму випадку. Немає шлангів, немає перше, шлангів, друге, немає проводів. Третє, заряджається за док-станцію, яка є, ви бачили сама по собі, док-станція в нас іде. Ну, ви знаєте, що в... Отака. Отакасенька. Отакесенька. Отак. А в других, може, в цих акумуляторних пилососах типа Bosch і типа, не знаю, Ровента, ви бачили, які вони здорові док-станції, Electrolux і так далі. Тому вивод який? Вивод такий. З мінусів це те, що у нас не працює цей саме щітка. Але щоб дати нам, у нас є, по-перше, гарантія, по-друге, ми можемо спокійно занести по гарантії, закинути по гарантії на цей саме, на сервісний центр, і нам по гарантії його або замінять щітку, турбощітку, або поставлять нову, або відремонтують. Мінуси — це те, що треба буде повністю весь цей саме тягнути, весь комплект нашого пилососа, повністю весь, на жаль. Тому отак от. Тому отак. З плюсів дуже офігенно справляється, пилососиться дуже класно, надягнув, зняв насадку, надягнув, насвинячив своїм сраними, своїми, не знаю, хлібом своїм сраним. Надягнув, показую ще раз, якщо ти не знав. Показую ще раз. Отака є штучечка, суперщоточка. Надягаєш, опа, все. Взяв, шух-шух-шух-шух, погнав і все, попилососив. Надо попилососити клаву так само. Взяв, чик, шух-шух-шух, достав клаву, попилососив. Зняв цю штучечку, сразу поміняв, сразу почистив, все, в тебе чисте, поставив на зарядку, воно собі зарядилося десь плюс-мінус за 2-4 години. І воно в тебе готове до повного використання. Тому отак, тому ось так. Тому всім дякую за перегляд. Я за цей продукт кажу плюс, це супер, це класний респект. Рекомендувати я не знаю, чи я буду рекомендувати. Рішати вам. В будь-якому випадку я так скажу, що даний продукт дуже класно себе зарекомендував. Мені дуже сильно подобається ним користуватися, і я став більш активніше користуватися, тому що до цього використовувалося, якщо ви розуміли, не цей саме віник, який поламався через 2 місяці. Ну, от. Цей чи поламається, не знаю. У мене рік гарантії, я його розширив, тому мені по барабану. Я таке чікс на протязі, якщо зламається через 2 місяці, я такий чікс віддав, хоп, мені поміняли, все, готово. Або поремонтували, не знаю. Ну, ми будемо надіятися, що він не буде ламатися, тому що я перший раз цим користуюся. Єдине, що мінус іще, це те, що тут маленький цей саме. Тут маленька заповненість, бачите, маленька заповненість, ось який максимальний об'єм може воно закинути. Бачите, оп. Тому тут дуже маленький об'єм самого Самої камери зберігання мусора. Тому попилососив, взяв, зняв, викинув, все, готове до наступного використання. Тобто воно, умовно кажучи, одноразове. Тому так. Сам пилосос дуже класний, з підсвіточкою, давно хотів з підсвіткою, воно дуже класно виручає, особливо коли не буде світла, а тобі треба попилососити. Ти знаєш, що в тебе є цей саме. Так само дивіться, в мене є док-станція, я беру такий. Якщо я захочу підзарядити, я ставлю на док-станцію, воно жре дуже мало. Ну, давайте я вам покажу наглядно, зараз я вам покажу, як я буду використовувати, якщо немає світла через док-станцію. Давайте. І так, у нас є док-станція. Ми врубаємо цю штучечку. Опа. Сейчас. Неудобно. Во. Включив. Ляп. Поїхали. Готово. Раз. Ставимо сюди. Берем. Чікс. Одною рукою, чи вийде в мене? Не вийде, бо в мене не спирається, воно ні на що. Давайте. Оп. Опа. Дивимось, заряджається. Скільки воно жре? А воно жре 27. А це на 8 годин воно може його заряджати. І все. Немає світла, у нас є оце. І нам тепер не добуться розетки, що немає світла, ми не можемо попилососити. Тепер це все одмазочка. Тому отак. Звісно, ми це не будемо садити. Ми це вирубимо. Це поставимо сюди, звісно же. І все. Заряджається воно, можливо, буде менше. Але, як ви бачите, 30 Вт воно знімає. Ну, я хочу сказати всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо вам подобаються дані обзори, огляди. Я нагадую, що в мене взагалі не проплачені огляди. Мені по барабану, я можу засрати і не засрати. Я кажу свою чесну на рахунок використання техніки, свою оцінку. Тому так, що тоді казав, що зараз кажу під час реклами, під час всього, я кажу свою незалежну оцінку. Тому отак. Тому всім удачі, всім пока-пока, дякую за перегляд. Перекидайте, якщо у вас є друг або подруга, яка шукає пилосос, не знає, що брати, ви можете скинути даний варіант огляду. Я цим пилососом використовувався плюс-мінус місяць. Тому досвід використання в ньому плюс-мінус є. І, в принципі, себе зарекомендував непогано. І плюс він, ну, дешевий, я його взяв, що ви розуміли, це за 5 тисяч. Але це тому, що в мене ще додаткова гарантія, ну, розширення гарантії ще 1000 гривень вийшло, тому вийшло чуть-чуть більше. А так сам пилосос коштує 4 тисячі, це третя версія. Є ще так само перша версія, яка коштує 3, яка коштує, так, це, виходить, це коштує 4 тисячі, а та коштує 3 тисячі. Тому дивіться самі, яка вам версія краща. Тому так. Це я взяв, тому що більше, тому що, ну, типа, хай буде краща модель. Але суттєвої різниці я подивився, там немає. Єдине, що може бути різниця бачка, але це все ви можете самі подивитися. Тому так. Називається воно ANEO Називається даний апарат. Тому можете дивитися, якщо хочете цей саме. Це не пряма реклама. Мені по барабану. Хочете купляйте, хочете ні. Мені за це ніякий процент не дасть. Тому всім удачі, всім пока-пока. Побачимося в наступних відео.